Центр Харкова, вулиця Свободи. Це якраз одна з тих вулиць міста, де росіяни нахабно пройшлися своїм терором, обстрілюючи практично кожен клаптик харківської вулиці. Одна з ракет в дві тисячі двадцять другому розбомбила і цей п'ятиповерховий будинок під номером одинадцять дріб тринадцять. Ось кадри перших годин після прильоту. Тривалий час доля цього житлового дому по вулиці Свободи одинадцять дріб тринадцять перебувала у підвішеному стані, оскільки згідно результатів комісії, що працювала після ракетного удару, будинок підлягав демонтажу. Щоправда, вже після інструментальної експертизи фахівці дійшли до висновку, що будинок все ж можна відбудувати.
Попередній техзавіт, який виконувався, був позначений тим, що будинок підлягає демонтажу, тому що конструктивні його пошкодження дуже великі. Але після того, як виник суспільний резонанс, мером міста було дано доручення управлінню капітального будівництва провести інструментальні дослідження стосовно цього об'єкту. Після надання таких доручень були заключені договори з експертними групами, проведені дослідження. Інструментальні дослідження у висновках написали наступне, що будинок підлягає відновленню шляхом капітального ремонту або реконструкції. Тому після надання цих висновків почалися роботи стосовно проєктування, а саме передпроєктні роботи. Тобто ми збираємо матеріали, які стосуються проєктно-кошторисної документації, заключаємо договори і е- починаємо проєктування.
Це питання кількох місяців, а відтак у Харкові стануть вже й до роботи з відбудови цього житлового дому. В планах міста на реконструкцію цей будинок по вулиці Свободи закладений на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хоча все залежатиме від фінансування.
Але е- тут є декілька напрямків фінансування. Е- перше – це міський бюджет, ну, який, ви, як самі розумієте, не у такому стані знаходиться е- з об'ємом тих пошкоджень, які отримало місто. Другий, друга строка фінансування – це фонд відновлення України. Ми будемо подаватися і туди, розраховуючи на державні субвенції, які можуть бути предоставлені місту по відновленню цього будинку і не тільки цього будинку, тому що наразі в управлінні будівництва у нас знаходиться сто п'ятдесят шість проєктів на тій чи іншій стадії. І всі вони як роз, не тільки розраховують на міський бюджет, а й на державні субвенції, куди ми подаємося щомісяця.
Якщо говорити про вартість відновлення цього житлового будинку, то за попередніми підрахунками, кажуть у департаменті житлово-комунального господарства, його реконструкція коштуватиме від тринадцяти мільйонів гривень. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.